Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо прогнозування на тиждень для України в період з дев'ятнадцятого нуль п'ятого по двадцять п'яте нуль п'яте на тиждень. Хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами складемо прогнозування для України в період з дев'ятнадцятого нуль п'ятого по двадцять п'яте нуль п'яте по днях. На двох колодах карт, на циганській колоді я витягну сім карт на кожен день відповідно, і на гральній слов'янській колоді я також витягну сім карт. Ввечері, дев'ятнадцята година за київським часом, прогноз по областях е, на тиждень, по окремих областях, тому що це, це загальний прогноз для всієї країни. Більш конкретний прогноз для кожного регіона окремо я складаю в дев'ятнадцятій годині за київським часом зі своїх сторінок в Тіктоці та в Ютубі. Так що підписуйтеся, хто ще не підписався. Питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Давайте ми з вами будемо приступати. Давайте ми з вами будемо дивитися так. дев'ятнадцяте нуль п'яте по двадцять п'яте нуль п'яте. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. Е, так, сім карт з циганської колоди витягую, сім карт з гральної слов'янської колоди витягую. Давайте ми з вами подивимося. Ставте ваші лайки також не забувайте, це також дуже важливо для того, щоб я також мав мотивацію записувати для вас відео, виходити в прямі ефіри. Давайте будемо приступати. Записую це відео дев'ятнадцятого нуль п'ятого на годиннику одинадцята година ранку. Так, дивимось, дев'ятнадцяте нуль п'яте. Карта радості. Хороша, позитивна карта на циганській колоді, хороший знак. Знизу туз бубновий. Карта фінансової удачі, карта успіху, карта збройної допомоги, фінансової якоїсь допомоги. Це хороший знак, це хороші карти. Далі дивимося, двадцяте число, вівторок, двадцяте нуль п'яте. Ну, поганий день, не дуже хороший. Перша карта – карта нещастя, карта вогню. Знизу вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози. Вівторок, двадцяте нуль п'яте, карти негативні. Вівторок може бути в плані атак таким досить небезпечним, скажімо так. Середа, двадцять перше нуль п'яте, дивимося, карта ребенка на циганській колоді падає, карта дитини. Подбайте максимально про ваших дітей, подбайте про їхню безпеку, захист, приділяйте їм час. Знизу туз червовий, карта любові. Ну, в принципі, непоганий день. Середа, карти такі досить навіть хороші. Добре, двадцять друге число. Дивимося, четвер, двадцять друге нуль п'яте. Карта друга, карта підтримки та допомоги. Валет піковий, карта ворога. Дві карти, які мають, до речі, досить суперечливе значення між собою, але тим не менш карта ворога – це попередження про можливі потенційні атаки, про можливі вогневі небезпеки і можливі якісь е, такі тяжкі ситуації в плані фронту. Тобто таке от більше стосується фронту. двадцять третє нуль п'яте.
А п'ятниця. Карта смерті, погана карта, одна з найнебезпечніших карт в циганській колоді. Вона говорить про смертельні загрози, удари, атаки. Вісьмірка бубнова — карта бідності, карта розорення, карта втрат фінансових. Можливі якісь серйозні атаки та удари по об'єктах інфраструктури. Дивимося далі. А, так, двадцять четверте число дивимося. Солдат. Карта солдата, субота, мілітаризація, якісь активні військові дії. Вісьмірка хрестова, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів, провокації, заворушки. Не дуже хороший день. І двадцять п'яте число, карта денег, карта грошей на циганській колоді, король піковий, карта агресора, карта ворога, карта ворожих небезпек, карта ворожих атак. Досить небезпечний день. Коротше, вихідні погані, починаючи з п'ятниці, закінчуючи неділею, багато негативу, багато небезпек, плюс карта смерті на п'ятницю випала. А якщо взяти загальний прогноз, то знову ж таки повертаємося до більшого негативу, ніж позитиву, з того, що я бачу. Найтяжчі дні – це вівторок, це двадцяте число, двадцять четверте число таке досить напружене, е, точніше не двадцять четверте, а двадцять друге число досить напружене, четвер. Далі, ну а далі все по висхідній, тобто п'ятниця, субота, неділя, карти досить негативні, досить погані. Тобто з п'ятниці по неділю я бачу, це з двадцять третього по двадцять п'яте нуль п'яте бачу велику кількість небезпек, можливих ударів та атак. Є й хороші карти, є й хороші послання, наприклад, те, що стосується грошей, збройної допомоги, фінансової допомоги. Цей тиждень може бути кращим для України. Тому я скажу, не все прямо в негативі, є й хороші якісь повідомлення та меседжі від карт. Зокрема, це якась підтримка, це допомога, це результати в плані фінансовому та економічному. Так що спостерігаємо, надіємось на краще, віримо в те, що це все гадство якомога швидше закінчиться. Дай Боже всім миру, здоров'я, благополуччя. Побачимося з вами в прямих ефірах. Ставте лайки, буду чекати вас в прямому ефірі ввечері. Всього доброго!